Оце такі красунчики. Цей народився вперед, а це щойно, мабуть, ну, може, 10 хвилин тому, бачите, ще ножки задні так гарно не держить. Наша Вікуся, якій буде рік 24 лютого. Щас, міцненько, вони швидко на ножки стають. Біленький уже пив <laughs> молочко в мами, хоча я ще не вистригла, щоб кращий доступ був до молочка. Мама молоденька, сама маленька за розміром, вона значно менша, ніж здається на камеру. І двойку привела, і сама вона з двійні, і мама її з двійні. Ну, добре, що не троє. Хай краще буде двоє. Випила вона вже водички. Он я сходила в хату, кажу, мамі, набери ще води тепленької, хай буде. Сіна погано їла, бо ми пішли поратися, а я нарізала корові буряк, нарізала вівцям. А як я казала в обід, як знімала, кажу, наче в неї вже погляд не такий. Вона вже тоді її відчуття в неї було. А ввечері пішла, а вона лежить там аж далі за кормушками, що сіно даємо, аж туди в угольчик лежить. То вона сама вже звикла, що ми її на ніч заганяємо, вона сама виходить і біжить сюди до сараю. А так довелося помогти їй. Не хотіла вона вже йти. Малесенькі ягнятка, хлопчики, два баранчики. Ну і вона ж маленька. То шерсті на ній багато, вона сама невеличка. Ой, Бозі. Ну, дивіться, як вона до них гарно обзивається, не цурається, обох облизала, видно, що облизані, немає на них ніякої слизі, нічого. Що ти так стоїш, тужишся? Мо там ще одне в тебе буде, а? Не дай Боже, не треба нам третє. Хоча й молоко є коров'яче. Не вспіли встать, уже шукають молочка. Ягнятка вони в рост швидко йдуть. Завтра, післязавтра, днів 3 будемо випускати на прогулянки, на коротенькі, будуть бігати за мамою. Ну, все, маленька, тепер ти будеш тут з дітками. У свою отару загальну підете вже, коли дітки підростуть трохи, окріпнуть і потепліє вже навесні. Ой, нове життя. Аби дав Бог, щоб воно було на добро і було передвісником гарних новин. У нас отак уже 2 роки підряд, у нас 24 лютого або зразу за 24 лютим, <laughs> і в нас нове життя. Вікуся народилася 24 лютого, 2 роки тому у нас корова розстелилася.
У цих днях і ще таке сталося, що довелося їздити у ветеринарну аптеку. Що ти там, не пролізеш? За таких обставин. Виходь сюди. Ой, Боже, які малесенькі. Але нічого, наш баранчик зараз, Чімочка, він у мами був один. Мама була така справненька, я думала, там і ягнятко буде дуже гарне. А вийшло, що він такий маленький родився, ще в нього й ножки були так, наче покривлені. Ну, ще слабенькі були сустави, мабуть. А он тепер який, ще й биться лізе. Ну, що ж ти солому їси? В тебе он сінце лежить. Водичка є. Це я ось витирала їх, хоча вона їх дуже гарно облизала. Дуже. Ну, біленький вже напився молочка, а той ще ж тільки родився, йому і півгодинки ще немає. Ну, до ранку нічого з ними не станеться, а вранці вже буде видно, так я обстрижу їй. Оце кругом вим'я, обстрижу зайве руно, щоб їм, я так кожного року роблю з кожною ягницею, тоді ягняткам легше находить. Ой, у нього й вушко біленьке, а я кажу, мамі прийшла, ми за первим удвох приходили. Тоді кажу, піду, піду вже, буде ще одне точно. Піду у хату, посижу трохи. А я кажу, в нього, як у мама, сам чорненький, а голова біленька, п'ятенце, а воно і вушка в які. Красень. Якби вже був дуже великий мороз, то не знаю. Да і лампу красну дуже ж низько не повісиш, тому що... Ой-ой-ой-ой, що ти там йому крутиш? Вийшла вже я, не буду її турбувати, хай вона вспокоюється. Будуть, <laughs> ой, Боже, будуть спадки. Ой. А довгоногі. Ой-ой-ой, не получається. Щас ножки окріпнуть, і встало. У нас цьогоріч і телятко швидко встало. Ми ото його як в одіялі бросили і пішли в хату. Виходимо в обіди. Та ні, я ще виходила, корова чистилася. Ми по очереді ходили, наглядали. Так воно встало, не бачили й коли. Чим менше ото трясешся над ним, тим воно швидше. Не бачиш, як воно встає, падає, тільки переживаєш, ой Боже, ударилося. А так, інь і янь. <laughs> Чорне і біле. Кажу, як їх назвати? Інь і янь. <laughs> А так не знаю, як їх ще назвати. Ну, вона до них не цурається. Добре, аби обох прийняла, бо всяке буває. Ну, все, піду я.
А на небі он який місяць. Погано видно, але така скибочка гарна. У нас вітряно і похолодало. Не знаю, наскільки це правда, але я чула сьогодні, що будуть навіть морози до мінус 11. Не знаю, наскільки це правда. Будемо бачити. Пішла. І я, душа заспокоїлась. Всім спокійної ночі. На добраніч. Буся.